Так, і тепер дивимося, як його дружина чи жінка, чи хто вона йому їсть. Вони в Діснейленд приїхали. Це де вони в Діснейленд приїхали? Китай? О, це вони?
女士们、先生们、小朋友们，小飞象。
Це вони? Де вони? Це вони просто знімають. О, все вони. Чекай, їдуть. Funny. <laughs> У, жесть. Пончики, Мікі Маус, шляпа якась Мікі Маус. Млинець з чимось. Коротше, ці роблять, налісники роблять тупо. Тупо налісники роблять. Уф. Почекай, він шоколадом помазав його? Чи мені показалось? Milkshake. Sponge cake cubes. Pineapple char... Що? Почекай. Pineapple char чи. Сі. Що? Crepe. Roasted pork. А. $10 за milkshake? Ну, давай так, це в Діснейленді, тому, типу, напевно, там зі своїм нельзя. Тому, напевно, вони такі ха-ха. Ну да. $10, реально. <laughs> Mustard pretzel? Коротше, це... Ю. Дуже багато щось цього... Heaty соус. Ну, звісно, heaty, коли ти ось тільки намазала, це жах. <laughs> Жесть, Мікі Маус їде, чекайте. <laughs> Жесть. Тупо базар. Я бачив, як на цій штуці готовлять ці штуки. Типу, ті дамплінги. Це китайська. Це в Китаї. У, що це, почекай. З цього, з оцту. Соус з оцту. Так, чат. Важливе питання. Ви їсте пельмені або вареники з оцтом чи з соусом, типу майонез, кетчуп, що там ще може бути, гірчиця. Давайте. Your move. Зі сметаною. Ну, типу, да, я про це. Типу, соус або оцет. Там, типу, оцет, сіль, перець. Жесть. <laughs> Ну, смішно, sorry. Pork dumpling filled with. Боже, дуже швидко пропадають ці букви. 14, 13,50 за noodle soup meal. Суп дешевше, типу, трошечки дорожче коштує, ніж цей. А не простіше куплять суп там? Типу, ні. Мілкшейк коштує 10, а суп коштує 13. І, типу, там купа м'яса і ще щось. Чекайте, скільки там всього. Shrimp, м'ясо, якісь іще. Це можна наїсти з двох. Оцей тарілкою здоровенною з усім. Жесть.
То чарівний мілкшейк. Повільніше їж. Жах. Тут ще можеш пробачити ціну? Ну да. Я про це. Мікі Маус Chocolate Mousse Cake. Добре, тортики всякі, вони завжди чомусь коштують дорого. Добре, я знаю чому, вони швидко псуються і робляться складно. Особливо, напевно, якщо це такий от торт, як тут. Типу якийсь там з фігуркою, ще з чимсь. Торт завжди дорого коштує. Будь-який. Жах. Elsa Sea Salt Flavored Ice Cream Cone. Жах. Солений. Sweet but icy. Ой, icy, боже, salted. <laughs> Дональд Дак щось там і Ліна. Хто така Ліна? Чому там всюди з цією Ліною? Це як солодка карамель? Ну, напевно. Жесть. Виглядає як шляпа. Жесть, метро. Куди їдемо? Який жах. Чат. Хто туди поїде зараз кататися? Зоотопія Пав. Бачу SpongeBob Ice Cream. Да. Напевно, це таке саме. Як було до цього. Sweet, salty, щось там.
这个大 的是188，我们一大一小的组合是208。
О. Угу. Нічого не поняв. По-перше, $30. По-друге, мега морожене, а потім ще мікроморожене. 530 приколів коштує.
Виглядає як морозиво, яке у нас продавали, знаєте, типу, оцей, типу, з фруктами всередині, але воно, типу, таке, я не знаю, воно дуже хімозне.
疯狂动物城的年度盛典，全城疯唱派对。现在，让我们切到红毯现场。
<laughs> Сфотай. Катається. Чекай. Почекай. Є питання. У них же ж забанений Вінні-Пух, ні? В Китаї. У Вінні-Пуха бан. Чи це десь в іншому? Почекай. Мені здається, так. У Вінні-Пух же забанений в Китаї. Не поняв. Не поняв. Оцього не поняв. <laughs> Іу. Наш ти його розкрила? Краще б не розкривала. Я думаю, це щось солодке. Блін. Може, то Тайвань? А, ну може бути. А де? Добре, нам треба подивитися, де знаходиться. В Шанхаї. Почекай, Шанхай. Де знаходиться Шанхай? <sighs> Ні. Це тут от. А це тут. Непонятно. По-по-по. Іу. Я вже не розумію їх ціноутворенням. Там здоровенна така тарілка була, коштувала 15, а тут, типу, поменше тарілка, вона коштує 16. <laughs> Від Шанхая до Тайваня.
Дуже якось дивно у них там ціни. Може, це, типу, через персонажів, які там використовуються. Редиска. Egg noodle. Так noodle робиться з egg. Чи тут, типу, більше просто яєць? Через продукти. Ну, я, типу, дивлюся, через що там може бути. Тут, типу, здається, що тут набагато менше різних приколів. Там прям, типу, і те, і те, і те. <laughs> Цей чел. Піца з ананасами. Чат, хто за піцу з ананасами? Toy Story Alien Hawaii Pizza. Я? Я теж. Хто проти? Ту-ту-ту. <laughs> Да. Жесть. За що? Чел просто ведмедь. Який жах. Його порізали і з'їли. Ужас. Він злодій? Так він хіба не став потім хорошим? Чому у них так люблять ведмеді хавати? <laughs> Ні? Добре. Мені здалося, він став хорошим. Жесть, це від кого? Від динозавра лапа? По-перше, стаканчик. Тут, напевно, більше денег за стаканчик сам. Жесть, уже замарали стаканчик. Оце от просто... Що це? Ой, я перемотав нечайно. Бляха. Це жах. Це що? Це бомба. <laughs> Ну, я так і бачу. Мені сьогодні прийшло повідомлення для діабетика. <laughs> Мені сьогодні прийшло повідомлення знову від цього центр ПММД.
Центр протимінної діяльності. Просто вони мені кожен тиждень присилають повідомлення, навіть частіше. Учора теж присилали, в 5 числа присилали, 2 числа присилали, 3 листопада. Просто дуже часто щось присилають. Чел, там міни взагалі-то, не підходь до них. Мені щось часто присилають, я не знаю. Суп. Ну, суп непогана тема. Жесть. Здоровенна качина лапа. Bamboo shoot. Radish. О, це виглядає прям класно. Тільки тут знову це щось непонятне зверху. Так, а це що? Що це вона? Цей. Боже, гірчиця з приправами. Якими приправами? Ще якісь приколи. Якісь пирожки. Ну вони ж там, типу, на цілий день, умовно, приходять, цілий день ходять, щось гуляють, і потім ще коли такі, ну, надо похавати. І хавають. Жесть. Іу. Добре, це якась булочка з цим. З капустою. Булочка з капустою — це плюс. Чи що це? Pork. Ясно. Жесть, Макдональдс прям там, і ще, типу, жах, це що за шляпа? У нас таке в Макдональдсі не продається. <laughs> Це що? Onion Tower. Чат, хто б Onion Tower захавав би? В одне обличчя. Я? Я б да. Це просто якийсь, типу, обід з цим, з Айронменом. Рис, карі, щось ще, томати. Просто томат лежить. І морква.
Thick and Juicy. Так, а це що таке? Я таки не поняв. Iron Armor Black Truffle, щось там. Fries. О, тепер чел поїсть трохи, а то що то тупо сидить, щось не їсть. Disney Marvel. Так це одна і та сама тепер компанія, тому. Уф. Це тупо якийсь убивця твого серця. Він так називається в просто народі. Убивця серця, там тупо така котлета. Жесть. 5D кінотеатр. Coconut Milk Snow Ice. Коротше, тупо морозиво з цими фруктами зробили. Що з лицем? Дядя.
这有餐具，你可以拿一下啊，用餐愉快。
Так, вафля. Здоровенна вафля. І vanilla ice cream. О! Це як в тій доставці ж.